Усім доров, чуваки. Ми продовжуємо з вами розглядати ігри з сайту Ітч Іо. І сьогодні в нас гра під назвою Pretend It's Not There. Тобто вдавай, що його тут немає. Вона, значить, щоб ви розуміли, от прям на самому першому місці в топі на Ітч Іо. Неї зараз грають, її зараз знімають. І я думаю, вона буде така ж крута, як і Bad Parenting, що ми от нещодавно грали. Якщо що, зразу хочу вибачитися, що мене знову місяць не було. Це через те, що в мене не було просто часу, ці відключення світла, там тралівалі, уроки, усе все. Коротше, поїхали. Давайте, як завжди, всі мої соцмережі в описі, Телеграм, Інстаграм, поки сьогодні нічого вставляти не буду, потім подивимось. Так, значить, отак виглядає менюшечка. Напис, значить, дуже піксельна графіка, навіть гірше, ніж в цьому Bad Parenting. І, собственно, все, нічого тут більше поклацати не можна. Просто менюшка. Я повертався зі школи, і це було... І це, коротше, слідкувало за мною, ця штука. Якось я дуже сумно повертаюсь зі школи. Чо така гра громка? Капець. І шо? А, поняв, добрий день. Не наклоняйся, уйди. Ти можеш мене бачити. Ну, походу, можем, тільки не дуже хочу. Я сподівався, якщо я буду вдавати, що його нема, то він перестане слідкувати, слідувати за мною. Так. Ці звуки, капець. Ні, воно дуже громко, я не знаю, трошки тихіше зроблю. Ага, вон он там стоїть, ця дребедень. Я поняв. Так. Сюди. Або не сюди, не знаю, но там... А, да, loading. Е, я дома. Це записка. Дивіться. А, ні, його там нема. Надо було прочитати, надо було прочитати. Я просто хотів повернутися, відійти від двері, щоб, якщо воно там не захавало мене зразу. А, воно, воно, воно вже там. Хорошо. Ти що, придурок? Ти можеш мене бачити. Ну, можем, я думаю. Але не будем. Дуже важко дихаємо.
Мені потрібно було вдавати і не дивитися на нього. Воно там. Воно там, воно буде так вискакувати. Здорово. Коротше, воно буде просто за спину. А, поняв, поняв, на нього нельзя курсор наводити. Хорошо. Не будем, значить. Будем читати записку. Сподіваюсь, ти чудово провів день у школі. Я буду дома пізно, бо затримуюсь на роботі. Я залишила кілька шматочків піци в холодильнику, і якщо ти зголоднієш, треба просто їх розігріти. Не забудь зробити домашнє завдання та зібрати іграшки, що ти розкидав по будинку. І поклади у ящик, що знаходиться у твоїй кімнаті. З любов'ю, мама. Так, я поняв. Коротше, сказали, що залишилась піца в холодильнику. Треба її з'їсти. Бляха, бляха. Ага, все поняв. Закривай. А, можна кинути, короче, і... Throw. Наскільки вона ззаді? Я просто питаюсь... Ага, все поняв. Е, хорошо, куди піхаємо піцу? Піцу ми піхаємо сюди. Тільки вона туди не кидається. О, отак. Все, грійся. Я не буду на цього гавріка дивитись. Бо воно мені... Ну, точніше, я буду на нього дивитися так. Але не буду на нього курсор наводити. Бо його від цього тригерить прям максимально. Я ще оцей час перевіряю, коротше, на альтабі сижу, перевіряю, щоб О Б С нормально записувало. Так. Спасибо. Що таке? Я ж не дивився! Я поняв. There is a note. Ми читали note. Цікаво ще попробувати прочитати, що воно пише, коли... Все, викладуй. Ти там, ти там. Так от. Угу, вон тарілка. Мені на нього дивитись не можна, це буде складно. Або як його їсти, коротше.
Я не поняв. Ладно. Щас, надо якось. Отак може. Ні, не може. Хорошо. Де ти є? Де ти з'явишся? Там він не стоїть, да? А, а ні, він не там стоїть, хорошо. Тепер він буде стояти отут, да? Да. Молодець. Мені якось треба вдавати, що його немає, тобто спиною. Ну нормально, ти вронив піцу. О, все. Їсти, значить, нас затримувати ліву мишу. А, чого ти перестав їсти? Їсть він так неприятно. Все, далі там було написано, що треба нам прибрати іграшки в своїй кімнаті. Що буде проблематично за цим гавриком. Це моя кімната? Ні, це не моя кімната. Ага, поняв. Здорово. А це моя кімната. Put backpack, е, давай. Путаємо backpack. І. Та ти що? Математика, да, мені в школі цього мало. Подожди, закрий, закрий, закрий. Давайте, ми знаємо, що. Знаєте що? Close. Бо воно мені бісить, воно мене напрягає. Так, поїхали. п'ятдесят чотири <laughs> плюс двадцять три. Це у нас, виходить, буде сімдесят сім. Потом. Коротше, чуваки, щоб ви понімали, я зараз повністю перепройшов то, що я зняв, тому що в мене така штука, що в O B S на двійку в мене переключається на головну камеру, типу, яка на початку і в кінці відео. Так от, е- весь кусок, який я знімав після того, де була обрізка, він був просто з моїм лицем. Круто, я заново перепроходжу гру. Е- отак от виглядає всі рішені приклади. Тут буде невеличкий якийсь переходик. Якщо що, за мною. Зараз стоїть цей чіпакляк. Отак от навіть покажу його. Вон он. Так, значить, що нам треба далі робити? Нам треба по записці поскладати іграшки. Оці самі. Отак от. Їх усіх отак от раз. Ну ти не пугай, ну, ну йо-моє. Причому це робити дуже складно, коли оцей г- зяблік стоїть прямо на іграшці. Отут одну я пам'ятаю.
Та ну візьми ну. Ага, бачу. Ми таке вже прохавали. Він там. Десь я ще бачив, десь я ще от чітко пам'ятаю, що була ця штука. От. От вон. Ну візьми. Guten Morgen. Я не знаю, це останнє, не останнє? Не останнє ще десь є. Або я десь ще щось не прибрав. Я буду ходити так. А, ось. Очами в підлогу. А чого у нього всі іграшки якісь рибки? Ну, типу, у нього що не іграшка, то там скат, там якась акула, тут там оця риба фугу. О, все. Е, можливо, якщо б я заснув, е, воно пішло. І я сподіваюся, що це все було в моїй голові. Точніше, я не сподіваюся, а виясниться, що це все було в моїй голові. Ні-ні-ні, не так. Ударова. Go to sleep. У, до- у двері стучать. Що, не дають нам поспать? М. Я не... Лукас, ти тут? Я забула свої ключі, ти можеш відчинити двері, будь ласка? Знаєте, він там є? Його там нема. Прикиньте, якщо зараз відкриваю, а там не маман, а оцей. Ну, давай open. <clears throat> Здорово, Лукас. Е, вибачай, що розбудила тебе. Мені потрібно перестати забувати свої ключі. У всякому разі, я приїхала пізно. Е, ти зробив ті речі, які просила тебе у записці? Це теж вниз дивиться? А, ні, здорово. Здорово. Весело. Ой. Ти можеш мене бачити. Та можу, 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 давай. Що за... По-новому, що ли? А, ні, якийсь другий челік.
А знову ти можеш мене бачити. Я можу! Не надо, я на тебе навіть дивитися не собираюсь. Я можу тебе бачити. Гра зроблена Дредлумом. Дякую за гру. Ось і все, собственно. Отак, значить, виглядала нова гра, яка знаходиться у топі на Ітч Іо. Не скажу, що вона прям була дуже страшною, якоюсь дуже сюжетно-геймплейною. Не знаю, були там парочку моментів, де я віддернув мишку, ну бо реально там було неприятно. Але, мабуть, да, вона може бути у топі, і зроблена вона непогано. Звуки останньої сцени мені прям, ну от прям, <laughs> да, те, що треба. Значить, на цьому я буду завершувати, як завжди, по традиції, Телеграм, Інстаграм, я ж дивлюсь в камеру, бо не знаю, куди пальцями тикать. Тут ку ар-коди, в описі посиланнячка, там ви знайдете і посилання на гру, можете написати, залишити відгук розробнику. Я бачив, по-моєму, він відповідає навіть на відгуки. А на цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.